Будівництво тролейбусної лінії на Сурину гору у минулому Малікова роботи досі тривають. На районі, який довгий час житомиряни називали окремою частиною міста, незабаром з'явиться електротранспорт. Наразі триває встановлення контактної мережі.
На Малікова активно ведуться зараз роботи, вже закінчили встановлення всіх опор, повністю 100% якби стоять всі необхідні опори. І зараз вже приступили до стадії монтажу кронштейнів, натягування тросів для того, щоб вже монтувати безпосередньо саму контактну мережу.
Весною тролейбусна лінія вже працюватиме повноцінно, говорить Дмитро Ткачук. До того часу маршрут потрібно випробувати.
Доволі активно зараз ці роботи ведуться. Ну, ми, звичайно, маємо там внутрішні якби свої плани. От, це не означає, що в цей же ж день обов'язково там вже поїде тролейбус, тому що буде ще якби проходити процедура тестування. Тобто там перший може і поїде, але вже пасажири якби поїдуть трошки якби значно пізніше. Звичайно, що в оптимістичних сценаріях плануємо, щоб там будівельні роботи до нового року, але ряд факторів, як і погода, так там і поставки матеріалів, звичайно, це можуть відкоригувати.
Куди можна буде дістатися із Суриної гори, чиновники вже знають. Проте поки маршрут ще доопрацьовують.
Думали кілька варіантів, якби, звичайно, будемо починати з максимального, потім досліджувати пасажиропоток. Все ж таки, тому що треба розуміти запити людей, куди саме вони якби курсують. Якби. Але є як мінімум кілька варіантів, ще раз повторюю. От, на перспективу, якщо буде дозволяти і рухомий склад, є варіант і взагалі двох маршрутів з цього мікрорайону, так як мікрорайон доволі великий, якби кількість мешканців, в принципі, значна. От, але будемо починати з меншого.
Проте без проблем все ж не обходиться. Заступник міського голови розповідає, проблеми виникають із встановленням стовпів для електромереж.
Є така проблема, це об'єктивно, в принципі, тут нема сенсу там виправдовуватися, люди абсолютно правильно кажуть. Якби в чому складається суть цієї проблеми, це те, що багато мереж, які пролягають, взагалі просто багато мереж, тому що сполучається мікрорайон, да, він пізніше трошки забудовувався, там, ніж все місто, і відповідно всі мережі велися якби приблизно одним тим самим маршрутом. От, більшість з них не відповідають тим картам і планам, які складені, і тоді в нас часто були такі ситуації, коли починали якби встановлювати опору, визначали місце, начебто зручне, починали копати, попадали там на теплотрасу.
Також варто зазначити, аби тролейбусна лінія повноцінно запрацювала, побудувати її замало. Необхідні водії. Житомирське ТТУ запрошує на роботу відповідних людей. Безкоштовне навчання гарантоване.